Слава Ісусу Христу! У професійному виноградарстві кущі можуть обробляти до семи разів за сезон. Але для любительського вирощування можна зробити всього кілька обов'язкових обробок і за бажанням кілька рекомендованих. Іноді ж доводиться робити вимушені обробки, наприклад, при несприятливих погодних умовах перед дозріванням винограду. У цьому відео я розповім, коли саме обов'язково потрібно обробляти виноград, і поділюся різними схемами, розробленими професійними виробниками засобів захисту. Зверніть увагу, це відео оглядове і не є рекомендацією конкретних препаратів. Але почну з обробки, від якої багато виноградарів уже відмовилися. Це обробка по голій лозі, часто засобами на основі міді. Чому ж її рідко використовують? Справа в тому, що вона не захищає від найнебезпечніших хвороб винограду – мілдью та оїдіуму. Першу рекомендовану профілактичну обробку проводять, коли на кущі з'являється три-п'ять листочків. На цьому етапі молоде листя вразливе до грибкових хвороб – мілдью, оїдіуму, антракнозу, а також до атак шкідників. Перша вже обов'язкова обробка проводиться перед цвітінням винограду, адже саме в цей період рослина дуже вразлива до грибкових хвороб. Як дізнатися, коли починається цвітіння? Гарним індикатором є технічні сорти. У мене, наприклад, є ізабельний сорт. Як тільки він зацвітає, приблизно за тиждень починають цвісти й столові сорти. Друга обов'язкова профілактична обробка проводиться після цвітіння, або коли ягоди досягають розміру горошини. Якщо погода сприятлива, ця обробка може стати останньою. Але якщо літо дощове, велика ймовірність розвитку хвороб, і тоді доведеться робити додаткові, вимушені обробки. Зараз я покажу десять схем обробки винограду, розроблених професійними виробниками засобів захисту, які представлені на українському ринку. Звісно, деякі препарати зі схем можна не використовувати, все залежить від ваших умов і потреб. Ви можете поставити відео на паузу, щоб детально розглянути всі деталі схем. Перший популярний виробник – Сингента. Ось яку схему обробки він пропонує. Наприклад, від мілдью можна використати Ridomil Gold, від оїдіуму – Thiovit Jet, від гнилі – Switch, а від шкідників – Engeo. До речі, на сайтах виробників можна детально ознайомитися з кожним препаратом або вибрати засіб від конкретної хвороби. Посилання на всіх виробників хімії буде в описі до цього відео.
Ще один відомий виробник Байєр. Його продукцію часто обирають професійні виноградарі. Втім, ця хімія продається переважно у великих об'ємах, тому для любительського вирощування її можна придбати лише через посередників або безпосередньо у виноградарів. Але є і плюс, так виходить дешевше. Чи не найпопулярніший фунгіцид від Байєр – це Фалькон, ефективний засіб проти оїдіуму. Наступний виробник BASF. Це один із найбільших світових виробників хімічної продукції. Ось які препарати він рекомендує для захисту винограду. Ще один виробник САММІТ-АГРО ЮКРЕЙН, заснований японською корпорацією. Він пропонує таку схему захисту виноградників. Один із популярних їх препаратів Топ сім М, який застосовують проти оїдіуму та сірої гнилі. Далі швидко покажу ще чотири схеми від інших іноземних виробників. Схема від компанії U P L, схема від компанії F M C, схема від компанії Нуфарм, схема від компанії Кортева Агрісаєнс. На завершення покажу ще схеми від двох вітчизняних компаній. Їхня продукція, на відміну від попередніх виробників, виготовляється в Україні. Звичайно, частину інгредієнтів вони закуповують за кордону, але процес створення кінцевого продукту відбувається у нас. Перший український виробник – Укравіт. У нього дуже багато варіантів захисту винограду. На цій схемі, можливо, не дуже зрозуміло, коли і які саме препарати використовувати, але на їхньому сайті детально описані варіанти препаратів на кожний період вегетації. Наприклад, від кліщів вони рекомендують антикліщ Про або Ескаліп, від шкідників Фас або Туріл, від оїдіуму – захисник, від мільдю – цілитель, або від двох хвороб зразу Тройсет. Також на сайті можна підібрати засоби для боротьби з конкретними хворобами винограду. Ще одна українська компанія, яка виробляє засоби захисту рослин – «Сімейний сад». У них є два варіанти схем захисту винограду. Це одна схема, це друга. Також в них на сайті розміщена стаття з рекомендацією кожного препарата. Від кліщів вони рекомендують Міральт, від шкідників Турбопресто, від хвороб мільдію та оїдіуму препарати Мобіль і Скай.
Мій вибір. Зараз в Україні триває війна.
Мама, вибух!
У цей непростий час, коли економіка переживає труднощі, я намагаюся підтримувати вітчизняних виробників. Тому цього року спробую обробляти виноград і плодові дерева українськими препаратами. Варто зазначити, що деякі імпортні засоби важко замінити, наприклад, хорус із його коротким терміном очікування. Він особливо корисний, коли якщо потрібно обробити виноград перед дозріванням. Але є й альтернативи вітчизняного виробництва – мобіль, йодоцид, колоїдна сірка, біопрепарати або народні засоби. В описі до відео будуть посилання на перерахованих виробників хімії та на їхні каталоги, в яких можна буде знайти багато корисної інформації для вирощування винограду. Бажаю всім гарних врожаїв та миру нашій Україні!